Йоу, йоу, друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і нам тут дають Power поінти, класно. Так, я там щось побачив з Леоном. Так, ні-ні-ні, куди виходить? Yes, на Леонах. Ви розумієте, що це таке? На Леонах. Це ж найкраще, що могло придумати людство. На Леончиках. Шкода, що не на спайках, але теж добре. Не на Нані. А прикиньте на Нані, який заруба буде. Яка заруба. Ух. Побачити б таке. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, там усі зараз одразу залетіли. Побили друг друга. Так. Один одного. Так, бем. А де цей чел сидить? На, на. Н- Нікого я не бачу тут. Так, на. Еч, не попали, не попали. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, на. Так, фу. Так, мінус Леон, мінус. Так, ар, ец, ец, ец. Так, ми виграємо. Ми виграємо. На, на. Ой-ой-ой-ой, ото я попав. Але добре, ми досі виграємо. Ух ти, йо. Ми вже програємо. Ми програємо і дуже люто. Ми дуже люто програємо. Так, вже один-один, можна сказати. Однакова кількість. Так, замінили. Замінили одразу. Е, один одного. Так, на. Ой-ой-ой-ой, мінус. Мінус, на. Damage, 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 плюс, плюс. Ой-ой-ой-ой-ой. Все. Останній kill їх, їхній, і все. Ми програли. Ми вже програли, хоча весь час ініціатива була за нами. Але вони були мощніші, в них набагато більше демеджу. Мені не дали жодного смайлика, тому я не буду грати з ним більше. О, Ярик, Ярик, привіт. М, Го сюди. Го? Окей. М, Я би сюди. б. А. Хм. Хі, е, хі. А, привіт, привіт. А, так. І що ми? А, я предлагаю. Блін. Давайте в. Ага, в мене це просто було заблоковано. Так. Please, футбік. Мені дуже треба футбік. М, Мені реально дуже треба футбол. А, або. Ну та, давай футбол. Хм. А що він мені показує? Що це значить? О, все, полетіли. Отак, згоден. Мені просто треба виконувати місії.
Так, все, ми полетіли. Let's go. Ага. М, Choosing first place. Б Б Б, Б Б Б. Так, футбол. Хм, І в нас є Леон в команді, в них Леон. А, в них, в принципі, все те саме. А, ні, в них Дінамайк. А в нас Леон. Ага, в них нема ведмедиці, в них є Леон. Зато. А, в них є Дінамайк. Оцей Дінамайк, який мене виніс, який всіх виніс, е, і забив нам гола ще. Ще й забив гол. Прикиньте. Прикиньте, який він лютий чел. Які, які вони люті. Люті челіки. Так, бем, бем, бем. Мінус. Так, бем туди. Бем, ай-яй-яй-яй, Леон. Мінус Леон. Це можемо атакувати. Атакуємо, атакуємо. Е, атака наша накрилась. М, Накрили. С- м, Все ми накрили. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, на. Ні, на, на, на. Блін, а, він ще й. Він всіх розніс два рази. І ще й цей. М, Блін. Ще й два голи нам забив. Капець. Це просто капець. Що це таке? Я не знаю, яким треба бути лютим кентом, м, щоб це все зробити. Хоча він нам не кент. Він нам не кент. Все. У-у-у. Ми попали, походу. Ми, походу, реально попали зараз. Так, ага. У нас Лео- цей чел атакує. Ауч, ауч, а чого всі мене виносять так швидко? Вони мене всі так швидко виносять, так. Ауч. Бібі нам забила. У нас тепер нема бази. Ось тут. М, Де мій приціл був, так, на. Ну, це все, це все, друзяки, це все. Можемо закінчувати а, з цим грати. Я не знаю, ким треба бути, щоб виграти. Мені щось не везе прям на цю а, штуку. М, Я прям вообще не можу її виграти. Ел. В сенсі. А що в тебе за бравлер є? Так. Я тебе, може, предложу батлі. Окей, полетіли так. А, ну, не знаю. Може буде краще. Не знаю, не факт. Але може бути краще. Бо це танк, типу, він може ультою їх виносить. Едгар також класно, але ну таке. Він, типу, не дальнік, а цього більше range. Цього більше range, так, ай-яй-яй. Нам би дальників би побільше, побільше, реально, дальників, так, на. М, На. Так, все, ой-ой-ой. Так, оцей чел, о, мінус. Чел на мінуснике, так, а тепер оцей челік. Е, о, о, ви бачите, тепер нам краще грати. Тепер нам краще. Так, бем, накинули в спинку. Так, м, винесли усіх. Так, а що ти тут робиш? Що ми робимо? Так, все, гол. Ні, не гол. Так, ставимо чака, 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 чака. Е, Виносимо чака.
Чакі сам винесеться там. Так, на, на, на. Так, бем, е, бем. Все, я докинув. Я докинув, я це зміг. Я це зміг. А... О, ми повиконували ці кляті місії. О, рейрка, бем. Коїни. Бем. А, а давай нажмем. Зараз, секунду. А, окей. О, рейрка, бем. Ну, що я... Чому мені це подобається? Не знаю, але полетіли. Я би хотів би легендарку. А прикиньте, з легендарки кота достати, дістати. Було б імба, мені здається. Ох ти ж йо. У них оця штука, вона буде нам в спину заходити. Не подобається мені. Не подобається. Так, не знаю, навіщо він туди пішов. Нас просто затягнуло туди. Так, бем, бем. А, так, накидаємо оцю штуку. Бем, бем. О, красавчик. Красава. Ага, фуф. Добре, що я йому віддав паса. А, пас віддав, це добре. Так, виносимо, виносимо їх, виносимо. Так, ставимо ще одну штуку. Бем, поставили. Так, оцю штуку. Е, невидимка, невидимка, невидимка. Блін, а в нас невидимка на базі. Невидимка на базі. Так, о, красавчик виніс двох, але трошки поламав нам базу, але нічого. Я думаю, нічого. Так, о. Поставили. Так, а битва, битва, битва. А, винесли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, на. Знов невидимка, нам ГГ. Ну мені як так точно. Так, ауч, я не то зробив, я зовсім не то зробив. Я хотів е, її винести, але я не то зробив. Е, і зараз ми вдвох будемо від... Ага, я один. Я один, поняли, та? На, на... Ні, перший гол. Перший гол нас винесли. Нас виносять першим голом. Так, зараз до нас в спинку залетять. А ні. Ні. Але можна і так сказати. Так. Так, Яріка в нас е, застанили. Застанили Яріка. Так. Е, о. Викидуємо м'яч. Е, викинули м'яч. Так, на. Е, на. На. М, на. Все, все виносимо. Ауч. Е, нашим танкам треба дефатись зараз. Так, о. Наші танки виносять всіх. Наші танки виносять. Наш Ярик забив. Вау, я не очікував. Я не очікував, що він заб'є. Але це топово. Так, бем, бем, бем. Поставили, поставили. Так, туди накидали. О, так воно ж робить ця штука. Воно станеть, походу. Ярик забив другий гол. Бо вони дуже е, тупо зіграли в останньому раунді. Типу, ми їх просто перебили своєю силою. Так, можемо виходити звідсіля. Не знаю, чому, що йому тепер не сподобалось. А, що?
Так, я би хотів би, напевно, поміняти Талоко, бо. А, хоча. О, хм, а може на дуельки? А, в нас нема дуельок. У нас, походу, нема дуельок. На жаль. Так, що ми, ready? Ready, ready? Чи ні? О, так, ми ready. Полетіли. Полетіли, полетіли наші зві, наші зірочки. Так, ось Емс. Емс, ага, в них е, краще, бо подивіться на їхні ранги. Лега, е, Даймонд е, і я не знаю, що це за фіолетовий ранг. Якщо чесно, їх дуже багато іноді буває, коли зі мною якісь кінти люті, але я не знаю, що це за ранг. А, а він нас дуже контрить зараз. Він нас прям капець як контрить. Е, так. Ауч. А я їх не можу винести зараз. Е, дуже не знаю чому ще. Так, мінус. Та мінус. Ні, блін, а я йому не можу мінус зробити. Я йому просто не можу мінус зробити. На. Ага. Так, б'ємося до останнього, та? Ага. Мені дали пас, я протупив. Я протупив. Так, на, на. Ага. Получили, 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 получили. На. А, ого. Ви бачили, він hypercharge пробив, і він, подивіться, який він швидкий. Так, Емс тут, Емс тут. Фуф. Так. О, відкинули м'ячик. Ага, це, е, це їхня тактика. Це їхня тактика така, блін, нам забили. М-м, Ярік трошки не встиг, Ярік трошечки не встиг. Зовсім трошки. Він прям вже вибив на м'яч, але він полетів саме до ворот. Так, відкинув м'яч їм подалі, щоб вони е, треба було в іншу сторону кидати, де їх немає. А, а я щось якось кинув не туди. Так. Блін, а ця Емс бісить. Вона два рази нам закинула м'яч, і я не зрозумів, що це таке. Hypercharge чи не hypercharge. Ах, а, чуєте. А, чуєте, я вже виконав цю місію, тому я можу зараз взяти мого ага, лютого бравлера Спайка. Я взяв Спайка. Друзяки, я на Спайці зараз буду такий, ей, такий damage розкидувати. Мені не треба лізти нікуди. Я просто буду здалеченько так накидувати по всім. О, тут ще й дальніки всі класно. Шкода, що не танки, було б краще, але демеджу, ой, ХП в них менше, і це вже добре. Так, на. А, в них є танк, все. В них є танк. Не знаю, чому я подумав, що в них нема танків. Так, бем туди. М.
Бем. Бенк. Бенк. Бенк, бенк, бенк. Так, накидали, накидали. Ой-ой-ой, так, ой-ой-ой, блін, я думав, я забрав, але ні. Але ні. Блін, нам забили гол перший. Наш перший гол. Я думав, я накидав демеджа. Треба буде подивитися потім, хто в мене ще є. Так, на. Туди. Так, на. Туди накинулися цю штуку. Так, вони гіперповільні повільні тепер. Всі, хто туди наступив. Вони прям. О, токсик в нас. В нас токсик в команді. Тому треба бути обережним. Токсики це, це треш. Токсики це треш. Так, валить, валить, валить. Так, ми звалили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мінус. А, мінус. А, так, на того танка отак накинули. Ой-ой-ой, він виліз на треш. Так, бем. Мінус. Викинули їх. Так, на, на, на. Ага, ага. Е, хотів по одному тільки накидувати, але е, вже двох почав контрить. Так, ой-ой-ой, тут їх вже, їх вже три. Їх вже три, блін, і мене винесли, але Бул там красавчик. О, Макс вообще там красава. Цей токсик, він прям мене. О, вони получили, блін. Брок вгадав, де він. Ну, це зрозуміло, та, напевно, як не вгадати е, швидку ціль. Так, БМ. Ай-яй-яй, мене винесли, бо в мене дуже мало хп. В мене прям його немає, можна сказати. Бо навіть у Макса більше хп, ніж в мене. У Макса більше хп, ніж в мене. Так, ага. Фуф, перехопили їх. Їх перехопили, так. Закидуємо бем. Ай-яй-яй-яй-яй, я ультой кинув. А я хотів не м'ячиком кинуть. Блін, на двадцять секунд, щоб виграти. На двадцять секунд, щоб зрівняти рахунок. Е, і цим же. Цим же. Ага, ну все, ми програли. Йоу. Йоу, ми програли, тому що а, через шість секунд ми програємо. Вони ще й зараз, може, дубль заб'ють. Дубль це. Та, вони забили дубль, вони два гола закинули, і це капець. Але я сорок три тисячі демеджа накидав, так, ми з Максом хочемо далі. О, і Бул теж захотів. Може, нам імба команда попалась, може ні, не знаю. М-м. Але, о, блін, в них команда прям імбаш. В них імба команда. Макс у нас жодного рангу немає навіть. Не знаю чому. Як це можливо а, без рангу бігать. У всіх же ж є якийсь. А, він може жодного разу не грав цей.
Щоб отримати його, типу. Так, бем. Мінус. Так, накидаємо туди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, мінус. Там я зараз помру від отрути, але мені все одно. Так, бем. Ні, я не помер від отрути. І це добре. Це добре. Так, бем. Беньк. Так, ай-яй. Так, накидали е, туди штуку, тому е, бул тепер буде повільним трошки. Так, наш бул там його зустрічає вже. А, наш бул помер. А, ні, їхній бул помер. Це імба, це імба, імба. А, так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як же багато демеджа, як же багато демеджа. Блін, а я не можу винести цю штуку, яка солодощі оці кидає. Так, блін, а бул відкрив базу нам, і це дуже погано. Так, вони з Максом. Е, о, бул, бул виніс. Так, тепер е, наш бул е, помер. Так, але я ось тут. Ай, йоу, йоу. Я щось якось помер, я думав, він буде біжати від мене, але ні. Але я щось провтикався. Я буду тут сидіти в кустах, хотів сидіти невидимим. Так, бем. Ага. Так, ай-яй-яй-яй, на. На, мінус. Ауч, на. Та, я його зробив повільним, і бул його догнав. Бул його дотягнув. Перший гол. Перший гол. Я все зро... Я робив все, якщо чесно. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же нас розвалюють люто, як же нас розвалюють люто. Так, бем. Бенг. Бенг. Так, бем, бем, бем. Мене розвалюють. Так, бул. Бул на базі це дуже погано, бо я його не можу виносити дуже швидко. Мені треба десь три-чотири плюхи. три-чотири плюхи. О, Макс, давай, бул, бул, бий, бул, бий, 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 бий. Так, на. Yes. Фух, я зрівняв рахунок на останній дев'ятій секунді. Я просто на останніх секундах люблю забивати. Розумієте, це як наша збірна, любить забивати аж в кінці. Так, бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, винесли була. Бул на мінусняке, так. Ай-яй-яй, він а, отруїв м'ячик, можна сказати. Так, мені по ньому попасти кілька так разів, щоб він не ліз так сильно. Так, треба викидувати. Так. Бенк. Хм. Він прямо офігів по повній програмі, я так поняв. Бо е, всі офігіли по повній. А! Ото ворон зробив штуку, бліна. Ворон лютий чел. Але я зробив дев'ять кілів, шістсот тисяч демеджа? А ні, шістдесят, фуф, я думав, аж шістдесят, шістсот демеджа, я думав, шістсот демеджа, але ні. Але ні. Окей, так. На кому б мені ще пограти можна було б? Так, у мене є Емс. Ага, він вийшов. Я поняв, Кент такий дивний чел. Але окей, я на нього не ображаюсь, розумію. Він як не зайде зі мною, одразу ми а, помираємо. М, Але окей. Ух ти, йо, хотів сказати, ніфіга собі, аж шість ліонів, а потім, а потім поняв, тут тільки ліони може бути. Так, розкидаємо, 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 розкидаємо. Мінус. Мій kill забрали, мій kill забрали. Так, туди. Ні, нема. На. Ай-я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 й. О. Так, бем. На мінус. А, так, там аж два штуки. Там аж дві штуки. О. Еуч, а як він знав, що я тут? А як він дізнався? Еу. Я не поняв цього. Я зараз не поняв. Так. Мінус, мінус. А, це все видно. Це все він, видно, кенти нас намахали, коли сказали, що це невидимка. Е, тут все видно. Тут реально все видно. На жаль. Так, на. Є. Ауч, мене винесли, блін. Блін. О. Ай-яй-яй-яй, я провтикав, я провтикав, коли зробив це так. Бем. О. Так, ще одна невидимка. Розвалюємо невидимку. Ми винесли невидимок. Let's go. Отут ми можемо виносити, коли три ліона. Я нуль кілів зробив, але двадцять три демеджа. Так, Victory, я би хотів би ще разок ось тут залетіти. Еу. М. А, не можна в тімі, поняв. Виходимо із тіми. А, тобто в цей режим можна грати в тімі. Запам'ятали. Запам'ятали. Окей, так. Лю, я зараз кольт. Мені треба виносити кольтів, щоб стати м, набагато сильнішим. Окей, получили. Так, я би хотів би когось винести, але не з... Що? А як вони знаходять їх? Кіллер, кіллер, розкажи. Кіллер, розкажи. Так. М. Ох ти, йоу, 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 йоу. Так, бем, бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, на. Мінус. Let's go. Так, бем, бем. Мінус, я вже Дінамайк. А, о, дивіться, що тут можна робити. Так, ви це бачили? Так. Ой-ой-ой, я попав, я попав, походу. Я, походу, попав, дуже люто попав. Але окей. Так, ульта треба виносити цього, бо він якийсь наглий. Чи Кент? Е, наглий Кент. Ага.
Так, йоу, там же Покіч. Що? За дві секу... за дві хвилини. Але я топ-три ранг зайняв. Я би хотів би ще раз. М, Блін, а, я... а як це люто було? Тут. О, дивіться. Я тут єдиний легендарний ранг. Тому я класний чел. О, мені дали ранг перший. Класно. А, я вже четвертий ранг. Ага, поняли. Отакий суворий світ. Хто ще не поняв? Так. Ага. От така фігня. Так. А де він сховався? Е, о, мінус. Так, на, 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 на. Так, бем, мінус, Дінамайк. Е, Дінамайк, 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 топ два ранг. Е, тобто є десь спайк. Тобто є десь спайк. Так, на, на. М. Ауч, так. Е, Там Кольт, там Кольт, там за мною Кольт бігає. Е, Тут оцей його чел, е, оцей його чел ще обнаглів. А, так, о. Знайшов. Ох, знайшов. Бем. Кент. Е, Кент, ти попав. Ох, Кент, ти попав. Е, Так, харе бігать від мене. Харе від мене бігать. На. Геп. Хе-хе. Спайк. Спайк, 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 спайк. Спайк робить. Спайк робить діло. Бем. А. О. Ель Примоус. Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дінамайки, дінамайки ці бісять вже. Так, я ранг. Я топ ранг. Я зараз топчик. Я топ. Так, бем. А, бемк. А, все. Зараз ми стаємо а, а ще е, найсильнішим. Ні, ми не стали найсильнішим кентом, бо мене намахали на кіл. Мене стирили кіл, прикиньте, що це таке? Де о, хтось у вас ти- тирив кіли? У мене так. І вже дуже багато разів. Я зараз е, по, е, я зараз провтикаю ранг. Ви розумієте? Зараз стане хтось. А ні, я ж все одно топчиком буду, бо цей. Гм, Бо в мене Legendary. Бліна, хтось ось він. Ось він. Так. Ай-яй-яй-яй. О, так. М. Ні. Вже Ель Прімо якийсь мене виніс, тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Е, мені дуже приємно для вас щось робити. Дякую. Так, вау, цей скін просто клас. Дякую вам.